Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати УКРАЇНОМОВНИЙ КОНТЕНТ. В шапці профілю є активне посилання на наш телеграм, де ви можете поділитися своїми історіями. При опублікуванні обов'язково згадаємо авторів. Сьогодні я розповім вам про свою подругу дитинства. Колись давно я по-дитячому заздрила її свободі, а ставши дорослою жінкою і народивши своїх дітей, подивилась на її життя зовсім інакше. Наші дороги розійшлись дуже давно. Я багато років не бачила її. Цікаво було б дізнатись, як склалася її доля. Але то, скоріш за все, зовсім неможливо. На всі літні канікули батьки відвозили мене в село до бабусі. То було найкраще, що можна зробити, піклуючись про здоров'я і відпочинок своєї дитини. Свіжа городина, молоко, яйця, м'ясо – нічого не купувалось в магазині. Навіть хліб бабуся пекла щонеділі, і він зберігався до наступних вихідних у великій емальованій каструлі, накритій чистим полотняним рушником. А які в неї пироги з калиною виходили. Стільки років її вже нема поряд з нами, а я все згадую той неймовірний смак пирогів з печі. Пухких, з хрумкою скоринкою, з начинкою із мороженої калини, з якимось неземним смаком, що й не передати одночасно. Біля хати, скільки пам'ятаю, ріс величезний кущ калини, і бабуся нікому не дозволяла рвати ягоди на ній. Тільки вона знала, коли треба їх збирати. Тільки у неї виходило вгадати час так, щоб калина не була гіркою настільки, що її не з'їсти. А ви куштували коли-небудь той домашній хліб справжньої сільської печі, запиваючи його парним молоком, щойно видоєним з корови? Якщо ні, то ви втратили багато в цьому житті. І досі пам'ятаю, як я стояла на півтемному прохолодному сараї, спостерігаючи, як бабуся, ретельно не поспішаючи, миє теплою водою вим'я корові, щось розповідаючи їй тихо і ласкаво. Ніби чаклувала, умовляючи тварину не вередувати та поділитися молочком. І та, повернувши до господині голову, прислухалася, прядучи вухами, ніби розуміючи, чого від неї хочуть. І такі ласкаві в неї були очі, карі, великі, як блюдця.
Молоко нашої Ромашки, так звали годувальницю, було найсмачнішим у всьому селі. Приїжджі відпочивальники, що все літо кублилися по хатам, тільки до моєї бабусі і ходили за ним. Казали, що смачніше від магазинного і не пахне ані скілечки коровою. Хоча тоді майже в кожному дворі була як не корова, то коза. А потім, надоївши велике цеберце молока, проціджувала його в літній кухні через шмат марлі і одразу ж наливала мені кухля повінця. Мені до того часу вже вривався терпець. Так хотілося тої смакоти. Вже і окраєць хліба давно м'явся в замурзаних руках, надгризаний з усіх боків. Вже і подруги зачекалися за двором. А бабуся наче спеціально відтягувала ту хвилину, коли я зможу вхопити до рук кухля. В неї то був цілий ритуал, неспішний, з насолодою. Мабуть, так насолоджується життям людина, що в дитинстві пізнала голод. Під час війни вона була маленькою дівчинкою і на все життя запам'ятала, як рано змарніла і постарівша мати ретельно збирала паростки садового портулаку по двору, щоб запарити хоч якусь бовтанку, де б окрім води ще щось було. Бабуся до кінця свого життя збирала той портулак, хоч і було вже що окрім нього їсти. Робила з нього салати, пекла пиріжки, кидала в перші страви, дякуючи, що не дав їм померти. Була в мене в селі подруга Таміла, з якою ми здружились, тому що наші бабусі товаришували. Жила вона на іншому краю села, і мені спочатку не дозволялось так далеко відходити від дому, щоб погратися з нею. Тільки й бачились, коли бабусі зустрічались, то біля магазину, куди іноді навідувались за деякими господарськими речами, то в гості одна до одної вирушали, просто потеревенити, попліткувати. Але це було дуже рідко. Адже в селі влітку розкошувати нема коли, роботи вище голови. Ох, згадую я ту полінку, на яку дідусь піднімався з півнями і нам всім спати не давав. Бурчав, що вдень будемо відсипатись, а поки не так спекотно, то треба про врожай подбати. І ніхто не лишав мене вдома років з 8, мабуть. Вже доросла достатньо, щоб сапку в руках тримати. А не хотілося ж, просто жах.
А капуста на городі біля річки. Щовечора я мала поливати її, носячи воду відрами від копанки неподалік, спеціально виритої дідусем. Він навіть відро купив для мене спеціальне, по моїм силам. Літра на 3, мабуть, було. То бігати по воду приходилося частіше, бо під кожен кущ кухлика по два мала вилити. Але ж хіба то тягар для молодих ніг? Одне задоволення босяка по свіжій траві погасати. Ще й забавку собі з часом придумала. Бігти чим швидше, але не пролити ні краплі води з відра. Найбільше всього не любила збирати колорадських жуків, особливо тих м'якеньких, на яких ще не з'явились тверді смугасті крильця. Дід був прихильником натурального і забороняв кропити картоплю, як то робили сусіди. Та й навіщо це йому треба було, коли були онуки, яких можна відправити з відрами хоч щодня збирати ту погань. Я спочатку думала, що Таміла так же, як і я, як багато інших дітей, приїжджає до бабусі на літні канікули. Бо якби ж її батьки жили в селі, то я б їх хоч раз та й побачила б. А виявилось, її історія дуже сумна, хоча на той час я їй заздрила. Жила вона вдвох з бабусею, в дуже старенькій, невеличкій хатинці, що давно не знала руки господаря. Ні, не була сиротою дівчинка, ну хіба що батька не знала. А мама була. Приїжджала двічі на місяць по вихідним провідати донечку. Привозила якихось гостинців, про щось говорила зі своєю матір'ю. Зазвичай їх розмова швидко закінчувалась сваркою. І жінка, забувши про дитину, поспішала на маршрутку. А Таміла, забувши про ті цукерки і пряники, що привезла мати, ходила дня два, як примара, ні з ким не хотіла спілкуватися і навіть від їжі іноді відмовлялася. Я чула, як її бабуся жалілася моїй, втираючи сльози, що зовсім її дочка забула про дитину. Як поїхала в місто після школи вступати, то швидко міською стала, забувши про свої корені. Матері тільки дитину малу пізніше привезла та лишила, поки підросте, щоб дитячий садочок можна було віддати. Ні весілля, ані знайомства із зятем у бабусі не було. Цю інформацію я збирала по зернятку, іноді лишаючись біля жінок і підслуховуючи їх розмови.
Плакалась Тамілина бабуся, що дитина росте сама по собі, як бадилина в полі. Раду їй дати вже не ладна, бо саму болячки до землі гнуть. Їй би в спокої своє життя дожити, а не за малою слідкувати. А та й рада свободі. Хоче, до школи ходить, а хоче, то з хлопчаками на пасовищі весь день телят ганяє. Ну чи можеш, старенька, за цією непосидою вгледіти? Єдиний день, що в спокої проходить, то субота. Сидить мала чемно весь день біля вікна, матусю чекаючи. Тільки ж мати все рідше і рідше до неї навідується, бо кохання там у неї якесь неземне. Обіцяла матері, що влаштується скоро, та й забере доньку до міста. Буде у дівчинки все, що забажає, а головне – власна окрема кімната. От цій свободі Тамілиній я і заздрила. Наївна, дурна дитина. Адже ж мої батьки були дуже строгими і на совість виховували мене, як казала мама, щоб потім перед людьми соромно не було. А Таміла навіть в школу могла не ходити, і все їй, як з гуся вода. Ну як же тут не позаздрити? Пам'ятаю, я тоді дуже довго просила батьків лишити мене жити у бабусі з дідусем. Клялася і божилась, що буду слухняною, що робитиму все, що скажуть, щоб їм не було соромно за мене перед людьми. Але батько тільки сміявся з моїх запевнянь, а мама була категоричною. Ні, і не придумай. Кожен рік я з нетерпінням чекала на літо, щоб у село, до свободи і відпочинку. Не розуміла я тоді, що відпочинок там був тільки для мене, що якби я лишилась там, як Таміла у своєї бабусі, то мала б ті ж самі обов'язки, що й в місті. В останнє літо, коли я мала змогу відпочивати в селі, бо наступного треба було вступати до коледжу, я дізналась, що у Таміли вже нема часу на прогулянки та дитячі забавки, бо ще взимку її мама привезла до села маленького братика і полишила, пообіцявши, як і з першою дитиною, забрати, коли можна буде оформити в дитячий садок. Тепер Таміла навіть при великому бажанні не мала змоги ходити часто до школи, бо потрібно було допомагати бабусі в догляді за братиком. Старенька вже зовсім немічна і не дасть ради непосидючому малому, що тільки-но зіп'явся на ноги і так і шукає, в яку шкоду влізти. Коли я щиро позаздрила подрузі, почувши про школу, вона тільки сумно подивилась на мене і гірко зітхнула. По-дорослому.
Після того літа я кілька років майже не навідувалась до своїх стареньких, заклопотана навчанням у коледжі. А коли після його закінчення приїхала на літо відпочити та й щось допомогти по господарству, то почула, що бабусина подруга давно померла. Після її смерті малого забрала мати, нарешті згадавши про сина. Але то, скоріш за все, було від безвиході. Поховавши бабусю, Таміла подалась з села світ за очі. Що з нею сталося, як склалась її доля далі, нікому не відомо. Зараз розумію, що, скоріш за все, їй було дуже важко. Без підтримки рідних, без можливості отримати хоч якусь освіту, так і не закінчивши школу. Навряд чи її матері було діло до дорослої дочки, якщо не опікувалась нею, коли та була безпомічною малою. Спорожніла хата швидко почала руйнуватись, і вже через кілька років перетворилась в перекошену халабуду, де не можна було жити, бо став протікати дах. А її вікна з вибитими розбишаками шибками дивились на світ прикро і з осудом, як німий докір тому, що у виборі між свободою і любов'ю дитині все ж таки потрібніше друге.